Наше бачення світу. Говорить Радіо Зоопарк.
Реальність в тому, що huylo, якщо він дійсно запровадив це своє перемир'я, а не бреше і вчиняє провокації, як вони роблять завжди, просто не володіє ані владою над своїми вояками, ані інструментами впливу на них. А ці його командири взагалі нічого не знають, нічого не можуть. Що, до речі, ще раз доводить, що ми маємо справу не з військовими, які повинні були б підкоритися наказу, а бачимо перед собою терористів і злочинців, де в кожного своє розуміння ситуації. І взагалі головне в прийнятті будь-яких рішень, в тому числі стріляти чи не стріляти. Це фактор наживи або злочинна дурість, яка не має відношення до військових порядків, а базується на точному розумінні, що якщо згори скоюються злочини, то і внизу дозволена злочинна активність. І свій свого не здасть, бо злочинці усюди і у їхній так званій вертикалі, і в горизонталі, на землі, з поборами, грабунками, корупцією, вбивствами, тортурами, гвалтуванням та іншим криміналом. Правда, і сама ця війна – величезний злочин проти людяності, і вони, ці так звані вояки, про це знають. Бо навіть їхнього ватажка, якого вони називають президентом, вже розшукує Міжнародний кримінальний суд. Перед нами здоровезна, некерована банда гопників-терористів, а не армія. І вже точно не країна. Тому цим представникам Трампа і подобається бути дотичним до цієї кримінальної активності і багатства, з нею пов'язаного. Подивіться на того Віткоффа, він аж обсикається від задоволення, торкаючись забороненого, бо через так званий романтичний фльор їм здається, що і вони стають крутими на районі. А насправді, за класифікацією ординських савок і гопничків, грають для них роль лоха вухастого.